У Чехії реагують на скандал із зняттям українського прапора із будівлі Палати депутатів. Попри те, що країна Євросоюзу живе своїм найкращим невоєнним життям, попри не завжди хороші заяви в бік українців, Чехія таки наш союзник, і її народ, безсумнівно, віддав із своєї кишені на війну проти Путіна чималі гроші. Зараз чеська газета Deník N у своєму новому випуску на обкладинці розмістила QR-коди різних зборів, які спрямовані на допомогу та підтримку України. Це сталося на тлі скандалу про зняття українського прапора з будівлі парламенту. QR-коди синього та жовтого кольорів створюють ніби зображення українського прапора. Всі 16 посилань ведуть на фонди або збори, які направлені на підтримку психологічного здоров'я українців або на закупівлю обладнання для різних бойових підрозділів, які захищають Україну від окупантів. Газета поширила посилання на сайт компанії «Дикі шершні», яка розробляє бойові дрони для потреб ЗСУ. Також пропонують задонатити на підтримку України через платформу United 24, фонд «Повернись живим». Ще на обкладинці з'явилися посилання на сторінку організації, яка допомагає українським біженцям, на сторінку волонтера Мака, і це ще не все. Окрім цього, у новому випуску газети опублікували матеріал на тему того, що новий спікер Палати депутатів Нижньої палати парламенту Чехії Томіо Окамура зняв український прапор. Приблизний переклад із газети. Один важливий символ – український прапор – зник із будівлі Палати депутатів завдяки Томіо Окамуре. Наша перша шпальта також є символом. Символом того, що допомога Україні, яка зазнала нападу з боку Росії, на користь усіх нас. Ще одна хороша новина з Чехії – це те, що на гроші, зібрані чеськими волонтерами, вироблять не одну, а дві ракети типу «Фламінго» для ЗСУ. Волонтерська ініціатива «Подарунок для Путіна» зібрала 16 мільйонів замість запланованих 12,5. Залишок коштів витратять на інше обладнання для України, за підсумками опитування. Представник волонтерської організації «Подарунок для Путіна» Мартін Ондравечек розповів, що виробник ракет пішов на зустріч і подвоїв вартість публічного збору чехів. Ініціатива оголосила про початок збору на виробництво ракети «Фламінго» ще 21 жовтня. Там розповідали, що після оплати ракету передадуть Збройним силам України, які вирішать, коли її використати і визначать для неї ціль. Вони також обрали назву для ракети «Дана-1» на честь чеської фізикині-ядерниці, голови Державного управління ядерної безпеки Дани Драбової, яка була прихильницею України та повідомляла про стан ядерної безпеки на окупованих територіях України.